Куплена квартира під арештом. Що в такому випадку робити? Звучить як нонсенс, правда? Купити квартиру, яка знаходиться під арештою, адже нотаріус все перевіряє. Всі документи були перевірені, всі реєстри були перевірені, не було жодних обтяжень на цьому майні. Але виявилося згодом, що ця квартира знаходиться під арештою, не просто під арештом, вона опечатана поліцією, прокуратурою. Як в такому випадку діяти власнику? І яким чином взагалі уникнути подібних ситуацій? Про це ми поговоримо в цьому відео. Отже, власник, коли купував квартиру, його не збентежило той факт, що продавець є пенсіонером і нещодавно тільки купив цю квартиру, буквально 3-4 місяці назад. Чому він зараз продає цю квартиру, невідомо. Мабуть, хоче заробити, оскільки це є новобудовою. Чи там був зроблений вже ремонт і продається дорожче, чи може ще якась відмовка, яку видумав шахрай. Виявляється, що ця квартира була під арештом по кримінальній справі. Чому нотаріус не побачив цей арешт? У нас в законодавстві є величезна прогалина. В порядку реєстрації немає спеціального порядку реєстрації накладення арешту під час кримінальної справи. Навіть у Кримінальному кодексі немає конкретного зобов'язання здійснити реєстрацію та внести дані про арешт у реєстр. Тобто суд, який виносить ухвалу і накладає арешт на якесь нерухоме майно, він не відправляє цю ухвалу реєстратору одразу ж. Немає такої процедури. Звичайно, є норма в Кримінально-процесуальному кодексі, яка зазначає про те, що така ухвала виконується негайно слідчим або тим правоохоронним органом, який звертався із таким клопотанням. Якщо було подано таке клопотання і винесена така ухвала, негайне виконання ніде конкретно не прописано. Що має зробити слідчий, щоб його притягнути до відповідальності? І хто тепер в такій ситуації винуватий? Знайти кошти від цього шахрая досить важко. У нього немає жодного нерухомого майна. Рахунку в банку у нього також немає. Він уже віддав ці кошти комусь третьому. Їх знайти неможливо. Чи винна держава в тому, що було по вже арештованій квартирі проведена угода? Частково так, тому що це прогалина законодавства. Саме законодавець має потурбуватися про те, щоб людина, купуючи нерухомість, на 100% знала і мала можливість перевірити, чи є ця квартира в арешт. Навіть зробивши перевірки юридичні і судові, Навіть ті перевірки, які нотаріус не робить, а юрист або адвокат може для вас зробити, все одно було виявлено, що цей арешт не був зареєстрований. По реєстру, по цій квартирі, в реєстрі, коли накладається арешт, адреса не пишеться. Тобто ми по адресі в пошуку цих рішень не можемо знайти. Там просто заміняється на адреса 1, там адреса 2 і все. По власнику так само, оскільки він ще не набув процесуального статусу підозрюваного чи обвинуваченого. Той продавець, який продав цю квартиру, по ньому теж неможливо було знайти це кримінальне провадження. І виходить, що всі стрілки ведуть саме на державу. Саме держава в такому випадку має відшкодовувати таку шкоду, оскільки прогалина законодавства призводить до величезних збитків для людини. Більше того, якщо така людина залишається власником такої нерухомості, що буде далі? Кримінальне провадження може продовжуватися рік, два, три, чотири. Користуватися своїм майном власник не може, оскільки вона опечатана, на ній стоїть печатка, вона заклеєна, ця квартира. Він не може нею користуватися. Можна частково зняти арешт, наприклад, дозволити користуватися такою нерухомістю. Якщо це новобудова без ремонту, то як ви нею будете користуватися? Звичайно, якщо це вторинка, так, і там вже зроблений ремонт, то так, в цей період, поки йде кримінальне провадження, ми подаємо заяву, скасовуємо хоча б частково цей арешт, даємо можливість власнику користуватися протягом строку, поки не встановлено, що це була угода і вибуло шахрайським чином ця нерухомість. І тільки тоді ми зможемо отримати якісь документи, які скасовують, так, таке право власності. А до того моменту власник є власником. Тому, якщо це новобудова, то власнику невигідно користуватися цим майном, оскільки він, звичайно, не зможе продовжувати, зробити там ремонт, щоб потім віддати її просто державі, там, прокуратурі чи поліції, чи слідчим, так, і щоб вони потім самостійно могли нею користуватися, це недоцільно, зрозуміло. І власник постає перед питанням, що ж робити? Є багато різних варіантів. Перший варіант – подати позов про розірвання договору купівлі-продажу у зв'язку з істотною зміною обставин. Вибачте, цей власник, продавець незаконно, ймовірно незаконно, отримав право власності, але ще не встановлено цей факт, але наявність кримінального провадження та арешту, який перешкоджає взагалі право користуватися майном, Я думаю, є достатньо істотною <laughs> підставою вважати, що людина не отримала те, на що вона очікувала. Другий варіант – це скасовувати частково арешт і користуватися майном далі. При цьому, якщо не розривається договір купівлі-продажу і особа залишається власником, ми пам'ятаємо, тягар утримання лишається. Сплачувати комунальні послуги потрібно продовжувати. Також розглядали такий варіант, як подати позов на державу про відшкодування збитків. На державу можна подати позов, але сказати, що вже є збитки, ще зарано. Якесь кримінальне провадження не встановлено, що є позбавлена ця особа власності. Ви власник? Власник. Ну так, ваше право власності обмежується. Якщо це незаконно, будь ласка, оскаржуйте. Тобто тільки коли закінчиться кримінальне провадження, буде визнано, що тут шахрайським шляхом було забрано це майно, потім витребувано його із незаконного володіння, оскільки якщо там була цілий ланцюжок угод, тільки перша угода визнається недійсною, а наступні всі угоди не визнаються недійсними, бо вони ніби законно вчинені, просто витребовуються від останнього це майно. І тут добросовісний набувач може бути добросовісним набувачем, але є виключення в законі, в Цивільному кодексі, яке говорить про те, що може бути витребуване таке майно, якщо воно вибуло внаслідок злочину від первісного власника. Тому є ризик, що це майно таки буде витребуване. Яким чином буде розв'язана дана ситуація, нам зараз невідомо, оскільки залежно від тих дій, які власник застосовує, які власник вчиняє, то і залежить, яким чином буде в кінці кінців вирішено дану ситуацію. Але я вирішила зняти це відео для того, щоб наголосити на тому, що є прогалина в законодавстві і було б дуже добре, якби її усунули. Звичайно, наші власники нерухомості, зараз дуже багато людей, які переселені, які мають останні кошти і купують за них нерухомість, і потрапляючи в такі подібні ситуації, держава має захистити, все ж таки передбачити максимальну можливість, що в майбутньому таких ситуацій не виникало взагалі. Тому будемо сподіватися, що ця прогалина буде в майбутньому усунута, і власники не будуть переживати за те, що в них можуть в будь-який момент забрати їхню нерухомість через якусь кримінальну справу, про яку вони навіть не можуть знати. Якщо вам було цікаво та корисно це відео, будь ласка, поставте нам лайк, підпишіться на наш канал внизу. І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!